Якщо би 20 років тому комусь сказав, що у січні треба шукати сніг, то це би, напевно, звучало дуже-дуже смішно. Але часи змінились, і тому зараз сніг зимою треба шукати. І якраз сьогодні в нас такий пошук снігу, пошук справжньої зими. Ми приїхали у село Вороненко. Ну, це село, напевно, назва його нікому нічого не говорить, але воно неподалік від містечка Ворохта. Про Ворохту знають всі, тому що це такий, ну, серце українських Карпат. Ворохта, Яремче, тобто ці краї. І неподалік є село Вороненко, і саме з цього села є дуже мальовничий маршрут на полонини, на Кукульські полонини. Вони мають, ну, тобто є вершина Кукул, гора, і, як правило, тобто називають похід на Кукул. Хоча на Кукул рідко хто йде, тому що це вершина, яка заросла деревами, але самі оці полонини під Кукулом, вони дуже мальовничі у будь-яку пору року. З них відкривається дуже гарний вид на весь Чорногірський хребет. І, як правило, там у січні зима. Тому ми якраз хочемо сьогодні побачити цю зиму, і вас запрошую також побачити її з нами на цих, як кажуть, пару хвилин, чи не знаю, наскільки часу побути з нами, відволіктись від всіх домашніх клопотів, від проблем і просто насолодитись природою і попасти у справжню зиму. Я маю надію, що ми попадемо в справжню зиму, тому що зараз у селі цьому вже є такий невеличкий сніжок, поки що ще темно, ми якраз п'ємо каву, хоча вже яка година? Вже 7:30, але ще темно. Напевно, буде десь світати біля 8-ї, якраз ми поп'ємо каву. 8:13 буде сходити сонце. До того часу ми поп'ємо каву і будемо легенько вирушати у зимову пригоду. Карпатські дороги, м'яко кажучи, не дуже, тому ми не маємо можливості доїхати <clears throat> на самий початок маршруту. Нам ще треба деяку відстань пройти. Машину залишили біля колії, тільки що проїжджав поїзд, і нам стало цікаво за отой тунель. То там є тунель, в який заїхав поїзд, Ми загуглили і виявляється, що це, напевно, тунель унікальний, тому що поїзд заїжджає в тунель у Івано-Франківській області, а виїжджає вже в Закарпатській. Отака <laughs> цікава історія. До речі, дуже довгий тунель, не знаю, яка його протяжність, але ну, довгий тунель. Ось так поїзд зникає просто в такому горбі. Не знаю, чи буде видно зараз. Це тунель. Наша дорога ось сюди. Як бачите, сніжок є невеличкий, вітряно і такий вітер холодний, морозяний. А ми йдемо. Починаємо наш маршрут, година рівно 8. Село внизу, ми звідти прийшли, йшли ми приблизно до цього місця, напевно, ще півгодини. І тут вже є якраз остання будівля, остання хата, і далі вже починається ліс і підйом до гори. Потихеньку сходить сонечко і відкриває такі вже перші нам краєвиди. От прямо попереду дуже відома вершина Хом'як. Така собі стоїть сама одинока. І у бік, уліво від неї пішов хребет, який має назву Синяк. Від назви вершини, яка на ньому є. Вершина так і називається Синяк. <laughs> Вам подобається звук бензопили і вигляд на Хом'як?
Дуже.
Дуже?
Ну, мріяла про таке.
Красота. Ти мріяла про бензопилу? Наша дорога йде вгору. Як бачите, вирізка карпатських лісів йде просто масштабно. Я був тут 5 разів. Ще останній раз, коли я був, то тут було більше дерев. Чим раз, тим менше їх стає. Ми якимось дивним чином нам вдається оминати вітер. Насправді вітер сьогодні дуже сильний. Але маршрут йде якимось таким чином, що постійно є такі місця, де практично його немає. От зараз ми вийшли на таку першу невеличку полонинку, де вже нема дерев, відповідно, снігу стає чим раз тим більше. І відповідно вгорі, ну, видно по ялинках, який вітер, а тут така дорога, от наш маршрут, і вітру нема. Насолоджуємося цими моментами безвітряними. Але, відповідно, нема вітру, нема і краєвидів. Але ми піднімаємось вверх, і зараз, наскільки я пам'ятаю, на цій полонинці будуть перші, навіть вже другі краєвиди, бо перші все ж таки вже були на гору Хом'як, а тут будуть вже інші краєвиди і вже дещо з вищої точки.
А це вже видно той самий Хом'як, але вже з дещо вищої точки. Відповідно, вже бачимо внизу ось там село, яке має назву Яблуниця. Село, яке розділює Івано-Франківську область, яка ось туди, і Закарпатську, яка ось туди. Тобто там є Яблуницький перевал. Сідай на гойданку.
Соломія не
Сідай.
Сідай.
Якась зависока гойданка. Ми вийшли на першу полонину. Якщо чесно, я не знаю її назви, але вона вже полонина, яка літом функціонує. Тобто вона має ось такі випаси худоби, має таку хатинку. Зараз, до речі, підемо поглянемо, що там всередині. І ці полонини приблизно в травні, з травня по жовтень вони функціонують. Тобто на них випасають худобу і роблять сир. Як правило, це наймані працівники, і хтось приїжджає по цей сир. І оці сири, які ми купуємо на карпатських ринках, якраз таких полонин. Таких полонин є дуже багато, вони є більш такі доглянутіші, менш доглянуті. Ну, це така простенька полонина, але ті, на які ми йдемо, там хатки набагато кращі, навіть є печі, ну, такі досить культурні, принаймні були. Поглянемо, які вони зараз. А ця така дуже-дуже скромна полонина і скромна хатина. Вітер чим раз тим сильніший, тому давайте біжимо в хатину, поглянемо, що в хатинці. Отакий скромний вигляд має оця хатина. Отут, типу, щось таке, напевно, на худобу, і там якась стайня. А тут, ну, тут люди живуть, щоб ви розуміли. Якраз тут вони варять оцей сир, і оцей літній період вони тут проживають. Що, Марічка? Міряєш сніг? <laughs> Так, давайте зробимо рум-тур. До речі, оці хатини зимою їх використовують туристи, і тут можна ночувати. Так, як правило, типу є стіл однозначно, де можна поїсти.
Отут, де зараз такий трошки срач, це є місце для вогню. Тут безпосередньо розпалюють вогонь. Отут така є приспособа, яка повертається. Опа! І тут підвішують великий казан і варять оці різні сири. Дим, як бачите, йде по хаті, тобто він не має димоходу, є ось тут віконечко, і вгорі димохід. Тобто таким чином створюється тяга, тобто звідти заходить повітря і туди воно виганяє. Відповідно, тут навіть є такі, тобто підкопчені сири також розвішують там і їх дещо просушують і підкопчують. А тут друга кімнатка, це є спальня. Тут бачимо, теж є стіл в цій спальні і ось таке ліжко. Ліжко просто такі, я не знаю, як воно, як це назва? Бамбетель чи? Просто з дошки збите ліжко, і тут так люди живуть цілий літній період, роблячи сири. Важка праця, дуже важка, важкі умови, тобто це не кожен. <laughs> Думаю, що би зміг, і, напевно, оті люди, які тут роблять цей сир, цю красу, напевно, і не бачать. Краса тільки для туристів ось така, які приїхали з міста і побачили це вперше. А тут люди працюють дуже важко, щоб зробити сир, яким ласують туристи, для яких це делікатес. І ще задорого для декого. От знайте ціну того сиру. Наш шлях йде туди, і ми знову піднімаємось вверх. Ми постійно набираємо висоту. До речі, так виглядає отой природній димохід з надвору. Подача повітря, яка сквозняком виганяє в димохід. Чим вище ми піднімаємось, тим сильніший вітер. Я вперше попав в такий вітер, я тут п'ятий раз сьогодні йду на цей хребет. Такого вітру не було ніколи. Він просто, отам вже просто гін. Вітер просто жахливий. Чим вище, тим краща зима. Погляньте, вже який сніжок. Але вітер. По хмарах можна бачити, як вітер. Який сильний вітер. Правда, ми так трошки нижче. Тут вже менше, але був місцями такий, що неможливо було йти. Гриби будуть, Марічка, ну скажи. Ну скажи.
Та будуть, будуть. Зараз ще трішки.
Грибів має бути нині повний кошик. Опа, паду.
Ще одне господарство, де роблять сир, але воно вже таке, знаєте, більш цивілізоване. Тут багато хатинок. Ну, тільки оце першим ділом хочу показати краєвид. Просто казково. Такі різні господарські будівлі, тобто така, я не знаю, що тут таке. Типу тут якась така стайня. Типу для худоби, не для житла. Бачите, тут навіть сіно. Ну тут, напевно, худоба ночує чи що. А там, опа, чекайте, бо не можу сказати. Є хатка, де живуть люди. Я там був, там вона дуже така цивілізована, але я бачу, що там є дим, значить там хтось є. Ми йдемо там поп'ємо чай. Не знаю, чи вийде познімати, тому що не дуже люблю знімати, коли є люди. Але якщо нема нікого, то однозначно покажу. Тут маємо вже таку житлову хатинку. Тут варуть сир. А тут маємо, ух, навіть підвищення, таку маленьку мініатюрну хатку. І зараз наскільки тут тепліше, на дворі холодіна, а тут хоч нема плюсової температури, але вже можна тут туристам ночувати, якщо є теплий спальник. Гляньте, навіть тюль. І такі з вікна. Вигляд з вікна. Красота.
Ну, у мене нещодавно знайомий з Кореї, типу, то він казав, один раз в житті собаку їв. Він словак.
М'ясні породи.
Ну, та не звичайного дворняга, то там так собі, що там їсти.
Не того туза, що в мене договор.
Одним словом, все так, як я і говорив, в хатинці йшов дим з комина, і в хатинці були люди. Було троє хлопців, я не знімав взагалі, тому що двоє з них ще й військові, і тому не хотів <clears throat> нічого знімати. Ми попили чаю, зробили невеличкий перекус і, відповідно, йдемо вниз. Якраз от буквально рушаємо вниз. 3 години нам вийшло по часу підйом і, напевно, вийде 2 години спуск, тому що спуск він завжди швидший, як підйом. І в загальному це вийшло, знаєте, така прогулянка, тобто прогулянка, <laughs> щоб вийти на оцю полонину і попити чаю. Тому якось так, йдемо вниз, і там все ж таки я ще скажу завершальне слово, тому що маю ще один невеличкий сюрприз.
Одним словом, ми вже в машині, якраз прогріваємо машину, будемо зараз їхати додому. В загальному наша подорож вийшла 6 годин. Тобто за 6 годин ми успіли піти на гору. Приблизно годину ми були у хатинці, пили чай і зійшли вниз. Що сказати? Кукул гарний, кукульські полонини чудові. Там дійсно зима, але там не казка. Тобто не та казка, яку я бачив, не та казка, яку я хотів побачити. Гарно є сніг, але сніг такий, знаєте, вже старий, застояний і, типу, не казковий. Але я обіцяв вам сюрприз, тому що я маю казковий кукул. Це кукул, на який ми йшли перед самою війною, тобто перед повномасштабною. Це був січень, приблизно 15 числа січня, ну і відповідно в лютому почалась війна. І тоді ми попали просто в суперказкову погоду, суперказковий день. І якимось дивним чином я вчора знайшов це відео на ноутбуці, це відео того казкового куколу, і плюс до того Дмитро, з яким ви могли мене не раз бачити на цьому каналі, Дмитро, з яким ми будуємо печі на іншому каналі «Тепло в дім», він наклав на це відео, тобто я наклав його авторську пісню. Тому зараз для вас буде ось цей сюрприз. Цей самий похід, тобто цією самою дорогою, але трирічної давності, просто в казкову погоду. Тому насолоджуйтесь казкою, ми їдемо. Зараз дякуємо всім, хто подорожував сьогодні разом з нами. Думаю, що цих пару хвилин ви забули про все, відволіклись від всіх буденних справ і насолодились карпатською природою, навіть сніжком. Тому що ми зійшли вниз, тут вже болото і снігу практично нема. А сніг, якщо чесно, навіть настрій піднімає. Ось такі справи. Всім па-па. Марічка, давай па-па.
Тепер це все пригадую я сміхом. Здається, наче було сном. Так мало треба було для втіхи, коли я був ще дітваком. Гори сині височіли над моїм старим селом. Я був тогди ще дітваком. Вуйки дорослі мене З собою брали, на рибу йшли ми всі разом. На берег сомів теньких викидали, я ззаду бігав босяком. Гори сині височіли над моїм старим селом. Я був тогди ще дітваком. Я був тогди ще дітваком. Тепер я гуцул, вже давно дорослий, вусатий з моцним кулаком, грубезний голос, вигляд злосний, але в душі є дітваком. Гори сині височіли над моїм старим селом. Я був тогди ще дітваком. Я був тогди ще дітваком.